Вчасно про і в студії, можливо, найважливіший гість останніх наших програм і найважливіша тема останніх наших програм і для нашої країни, і для нашого радіо. Дмитро Дорошенко, офіцер рекрутингу 3-ї штурмової бригади. Добрий вечір.
Вітаю.
Ми кажемо, ми для себе назвали цю програму чому? Чому ви такі модні, чому ви такі популярні, чому, за рахунок чого вам вдається бути на піку уваги суспільства?
Дивіться, бригада виконує бойові задачі вдало. Ми це освітлюємо людям, щоб вони розуміли. І ведемо рекрутинг відкритий, прозорий, підбираємо кожному посаду, тому про бригаду всі знають нашу.
Давайте почнемо з найбільш практичної. Опишіть, що треба зробити людині, яка вирішила долучитися до 3-ї штурмової. Перші, бо буквально покроково, так, знаєте, як гід, путівник.
Дивіться, якщо людина захотіла служити в 3-й окремій штурмовій бригаді, вона заходить, перше, що робить, заходить на сайт нашої бригади.
Тут прямо набираю, так?
Там, да.
Угу.
Якщо вона читає і все влаштовує, заповнює анкету, і там декілька годин з ним зв'язується наш представник бригади і починає робити опити.
Пане Дмитре, чекайте, чи безпечно цей зв'язок? Чи не потрапить ця людина на якихось шахраїв? Чи не буде витоку її даних, якщо, ну, тобто там все захищено?
Ні. Там ім'я, номер телефону, просто щоб зв'язатися, зрозуміти, що людина потребує цієї розмови.
Ага. Ага.
З нею починають спілкуватися, онлайн співбесіда.
Спілкуєтесь ви?
Ні, спілкуються рекрутери.
Ага.
Тобто рекрутери, які там займаються онлайн співбесідами, офлайн співбесідами, я додатково, якщо це РТЦК або навчальні центри. Тобто у нас є декілька відділів, які займаються по своїм напрямкам. Людина проходить цю співбесіду і назначається жива співбесіда. Це може бути місто Дніпро, місто Київ, місто Львів. У нас там, місто Одеса. Там у нас є рекрут-центри.
Це 4 великих рекрутингових центри, саме ваші.
Так. Самих наші.
Давайте тут важлива ще одна історія. ТЦК, де в цій схемі ТЦК, де в цій схемі, ну, скажімо так, традиційні чи офіційні організації, які залучають людей до Збройних сил, а де ви? Нема конфлікту, є взаємодія, чи потрапляє людина, яка має прийти в третю штурмову, до них?
Угу. Дивіться, взаємодія є. ТЦК знаходиться на четвертому кроці вже після співбесід.
Угу.
Людина приходить на співбесіду, ми розуміємо, вона потрапляє по мобілізації, може потрапити в нашу бригаду, по контракту.
Угу.
Потім визначається, ким вона хоче саме бути в бригаді. Тобто це водій, механік, гранатометник, кулеметник, навідник, тобто перечень посад є, а вони актуальні, тому що командири підрозділів нам дають актуальні списки, хто їм потрібен.
Проводиться співбесіда, проводиться фізтест, перевірка, чи бувають родичі в окупованих, чи сам був, чи є родичі в Російській Федерації, тобто це перевіряється. Потім зв'язується, якщо він це все пройшов, зв'язується з командиром підрозділу або відповідальною особою від підрозділу. І якщо людина підходить, це може тривати 3-4 дня.
Скільки це триває? Угу, тобто швидко.
Тобто швидко. Крім цього, якщо людина там готова піти по контракту, у нас є рекрутинний центр там в Києві, в Дніпрі, де ми заселяємо людину, поки вона починає оформлюватись, проходити документи, ми даємо якусь, так би мовити, не базу загальну військову підготовку, а знання.
Я, до речі, ця базова підготовка скільки триває?
Це ми, да.
Хорошо, все.
Тобто людина знаходиться у нас, розповідається про бригаду, з ними працюють психологи, у них тактика, медицина, смуга перешкод, школа FPV, і потім вона починає оформити паралельно, оформляється,
Випереджаю, розумію. Скільки відсіються? От написало 10 анкет людей. Прийшло на першу співбесіду 10 людей.
може, дві людини.
Скільки відсіються?
Вони ж дві людини можуть відсіятись. По причинам здоров'я, по причинам там судимості можуть бути, там вік, наприклад, може бути.
Що таке вік? 40, 45? Скільки? Коли, яких не берете?
Та 65.
Ага.
Все залежить від того, що людина вміє. В піхоті 65 років, ну, не всі можуть, да.
Важко. Важко.
Якщо це спеціаліст, який ремонтує автомобілі, або там до цього служив артилеристом, у нього є якийсь багаж знань за собою, то, звісно, ми виберемо. І 18 років, якщо батьки там проти, або ще якісь там, може людина вживала наркотики, і часто вживає алкоголь, така людина може не підійти.
Угу. Угу.
І...
Ви теж, я буду вас перебивати, вибачте.
Да, добре.
Контракт чи мобілізація, ви сказали.
Да.
Чим відрізняється контракт чи мобілізація з вашої точки зору?
Дивіться, контракт – це те, що людина точно потрапить в бригаду прям залізно. Людина заходить в навчальний центр по контракту, і
Він уже приходить в ваш навчальний центр.
він проходить в навчальний центр сухопутних військ, їх існує два.
Ага.
І на базі одного з навчальних центрів є школа імені Євгена Коновальця, що була створена дуже давно, і вони там проходять БЗВП, яка складає 2 місяці. Тобто це по новим стандартам.
Більше про БЗВП, що означає базова військова підготовка, ми будемо говорити далі, тому що ми зараз йдемо з ефіру Армія FM, а залишимося лише в соціальних мережах YouTube Армія FM. Нагадаю нашим слухачам-глядачам, що в студії Дмитро Дорошенко, офіцер рекрутингу 3-ї штурмової, старший лейтенант, і ми зупинилися на точці про базову військову підготовку.
Думаю, контракт мобілізація, але контракт мобілізація.
Контракт мобілізація і базова військова підготовка, да.
Да, дивіться, якщо людина йде по мобілізації, їм виписують або по контракту рекомендаційний лист, він з ним йде в РТЦК, і РТЦК їх оформляє.
Угу.
Якщо по контракту вони знають, куди направити, який навчальний центр, якщо по мобілізації, їх відправляють в батальйон резерву, де готують безпосередньо у нашу бригаду військовослужбовців. Потім на людину приходить або наказ головнокомандуючого, що цю людину пройшла БЗВП, і призначити на посаду в 3-й окремій штурмовій.
Уточнення важливе.
Да.
Очевидно, що навчати піхотинця і навчати там артилериста це трохи, чи дронщика, да?
Угу.
Це трохи різні навчання. Залежить тривалість підготовки від того, яку військову спеціальність отримує людина.
У артилериста, у дронщика, у водія має бути базова загальна військова підготовка. Це ВОС-100, військово-облікова спеціальність.
Ага. Ага.
Тобто водій має бути добре знати так само, як бути піхотою. Тобто навчитися цим базам, стрільба з автомата, тактика, медицина, а потім вже його направляють на фахову підготовку згідно ВОСу.
Угу.
Тобто, якщо там ВОС водія, його відправляють на навчання на водія. Всі завжди всі мають проходити, і офіцери, базу загальну військову підготовку, щоб отримати сотий ВОС. Без сотого ВОСу не допускається людина до виконання будь-яких бойових завдань.
У морської піхоти і в десанта є оця така штука, там смуга перешкод, і потім вони отримують берети, там якісь така штука є.
Угу.
У вас в третій штурмовій є якась спеціальна така, не знаю, як це сказати, челендж, виклик такий, який людина має здолати і потім отримує там, не знаю, відзнаку, що він уже служить в третій штурмовій?
Дивіться, у нас ми підпорядковуємося сухопутним військам, і у нас навчання згідно сухопутних військ.
Угу.
Але внутрі бригади у нас є заохочення там після певних
Ну, шеврон, коли отримує людина шеврон третій після першого бойового?
після бойових. Після першого бойового, да, у нас є градація шевронів, різні шеврони, є шеврони за поранення, наприклад.
Угу.
Тобто от, є така історія.
Угу.
Це на рішення командира, командир кожного батальйону в бригаді вручає шеврону, от коли він, людина, все, вона в колективі.
Ми згадали, ви сказали, що є 4 рекрутингових центри третьої штурмової. Скільки їх було, коли вони відкрилися?
А дивіться, перший
Це в цьому ж році все?
рекрутинговий центр третьої штурмової, взагалі, як поняття, існує 2 роки. Перший рекрутинговий центр відкрився тільки в місті Києві, потім в Дніпрі, у Львові, і от нещодавно, у цьому році, відкрилось в місті Одеса.
Ага. Ага. І плануєте щось нове, якісь вистачає?
Ні. Вистачає, дивіться, оце 4 регіони, люди можуть туди приїхати, а там уже рекрутери знають, куди направити. Може направити в місто Київ, щоб людина зрозуміла, там, наприклад, на тестовий тиждень. У нас є така програма, коли люди приходять цивільні, вони приходять на тестовий тиждень, розуміють, що таке армія, розуміють там базу, і потім вже можуть прийняти рішення, далі вони будуть оформлятися чи ні.
Угу.
Тобто це ми Нічого від людей не хочемо, просто щоб вони розуміли, що таке служба в Збройних силах України.
Угу. Десь місяця півтора тому на вашому місці сидів Олексій Бижевець, який в Міноборони відповідає за рекрутинг. І я спитав у нього з приводу рекрутингових центрів і роботи з рекрутингу за кордоном України. Там тисячі, сотні тисяч потенційних, як принаймні мені здається, можуть бути рекрутів. Ви не думали ніколи, так би мовити, піти туди в пошуку потенційних?
Ми вже там.
Да? Ану, розкажіть.
Дивіться, ми започаткували таку програму. Якщо людина знаходиться за кордоном і вона хоче служити, ми зустрічаємо на кордоні рекомендаційний лист, якраз Львівський рекрутинговий центр, там до кордону від Львова до тих Старичі, там я не пам'ятаю, це,
Не розповідайте всі секрети.
да, там годину їхати.
Угу.
І ми зустрічаємо людину, так, щоб його не загребли і не відправили в будь-який навчальний центр. Тобто, щоб людина...
Точно потрапило до вас.
Да, дивіться, у нас є проблема, що люди не знають, що можна прийти в будь-який рекрутинговий центр, отримати рекомендаційний лист і потім потрапити саме туди, куди вони хочуть. Люди цього бояться, вони не розуміють, що можна отримати рекомендаційний лист, і це є ваша гарантія потрапляння саме в бригаду на цю посаду.
Угу. І за цією спеціальністю.
Да. Тобто вони, ну, да, приходять з цим відношенням в РТЦК, кажуть, друже, бачиш, сюди. І вони мають відвести, ну, вони знають це процесуально, як робиться.
Географічні секрети ми не розкриваємо з моєї подачі, а от ми можемо розкривати чисельність, хоча б приблизно, не знаю, в сотнях, в тисячах, в чому вимірюється і кількість анкет, які до вас надходять, і кількість людей, які проходять через рекрутинговий центр.
Да.
Якщо не хочете, не кажіть.
Сотні.
Ага, сотні.
Коротко.
Ні, ну я ж спитав, ну хоча б приблизно.
Да. Да, приходять і по мобілізації, і по контракту. От, ну, є люди, які цікавляться, і от безпосередньо приходять.
Угу.
І додатково, які цікавляться бригадою, приходять наші для цивільних всі курси, щоб і підтримати бригаду, і взагалі бути в орбіті, ну, нашим.
Яку роль в тому, щоб люди і в принципі йшли в Збройні сили, і, зокрема, йшли в третю штурмову, грає військово-патріотична підготовка? Яку роль грає попередній досвід людини?
Угу.
Чи часто до вас приходять люди, які, ну, взагалі не розуміють, що відбувається в світі, що відбувається в країні, і крім військового вишколу, ще якусь, ну, мінімально розповідати, що відбувається?
Так, дивіться, у нас є, ми проводимо для, у нас є громадська організація «Центурія», яка займається вихованням, «Центурія», виховання молоді.
Центурія? Угу.
Вони проводять вишколи, тренінги, ідеологічні лекції і видають книги і про бригаду, про визначних постатей української.
В фокусі це підлітки? Хто?
Від підлітків і там до 40 років різні люди є.
Ага.
І тобто є і жінки, тобто хто цікавиться. Наша аудиторія — це повністю всіх охопити, щоб вони знали, ну, от, про Україну, про історію.
Угу.
Чому так працює?
Працює? Центурія працює? Угу.
Вони займаються майже в кожному місяці. У нас є проєкт «Одна кров», який ще був до повномасштабної війни.
Угу.
Це коли здають кров, і вона передається тому, тобто є донорами.
Угу.
У нас дуже багато проєктів, якраз на цивільних. От національно-патріотичне виховання ви задали. Ну, у нас була практика, ми проводили дитячі табори «Азовець». Більшість наших вихованців, дітей, виховників служать в Збройних силах України, в ССО, в Національній гвардії. Тобто це дає свої плюси. І взагалі в Україні мають це національне патріотичне виховання поставити на більш глобальні рейки, щоб молодь не...
Хто це має зробити? Мінветеранів? Хто?
Дивіться, цим взагалі займається Міністерство молоді і спорту.
А, Міністерство молоді і спорту, так.
У них є відділ національно-патріотичного виховання. Це має стати і Міністерство освіти має стати на рейки, і воно буде приносити.
Ну, теж в нашій студії була народна депутатка Інна Совсун, яка розказувала, що вони зробили дуже хорошу, з її точки зору, мені важко оцінювати, програму військової підготовки в школах. Не чули про це нічого?
Якщо не помиляюсь, цю програму будуть вести колишні військовослужбовці.
Та, ветерани, та.
Вона існувала ще до початку повномасштабного, але не в такій формі. Вона може приносити, все залежить від програми і того, хто буде її реалізовувати. Безпосередньо, ну, я вчився там в 90-х, і в мене був вчитель НВП, да, і він мені якраз склав от знання ці, які потім відобразилися там через декілька років.
НВП, навчальної військової підготовки.
Якщо це буде, то діти не будуть виховуватись в телефонах, в соціальних мережах, а будуть от, як мінімум.
І в Центурії, і в інших якихось ваших організаціях переважно служать ветерани третьої штурмової. Ну, служать як служать, працюють.
Да, дивіться, всі проекти реалізовуються за рахунок військовослужбовців, які знаходяться на лікуванні після поранення або списані.
Угу. Угу.
Тобто є багато цих проєктів, і от ми зацікавлені, щоб вони це проводили, вони зацікавлені, щоб залишатися в орбіті бригади. Тобто це велика сім'я. І військовий підрозділ, і безпосередньо громадські організації – це один підрозділ, який займається,
Нагадаю нашим глядачам-слухачам, що ми зараз говоримо з Дмитром Дорошенком, офіцером з рекрутингу 3-ї штурмової бригади. Ми вже 19 хвилин говоримо, і вперше ви сказали слово «жінки». Як з гендером? Чи є, який відсоток приходить до вас дівчат-жінок?
якщо
Чи є на посадах багато, чи є якась, не знаю, специфічні напрямки, де багато в медицині, медички? Розкажіть нам про гендер третій штурмовій.
не помиляюсь, у нас за 150 жінок в бригаді.
Угу.
В основному це медики, але є дівчата-штурмовики такі, що ой-ой-ой.
Угу.
Такі, що реально штурмують.
От реально, реально воюють.
Є, якщо зайти на YouTube канал 3 окремої штурмової бригади, є там останнє відео, передостаннє, це дівчинка штурмує окопи. Я безпосередньо її знаю, бо вона була у нас рекрутом. Вона на Харківському напрямку зараз штурмує окопи. Прям відео, де це, ну, з її камери GoPro, як вона штурмує, і вона надає допомогу пораненому. Тобто це є. І дівчата приходять в бригаду, під них так само підшукуємо посади. Комунікація з командиром підрозділу розглядає цю людину.
Є якісь специфічні вимоги фізичної підготовки, чи я не знаю там.
Все по стандарту. Ну, стандартна фізична підготовка.
Так? Змогла пробігти, змогла віджатися, все окей.
Да. Є у нас і КМС по спорту дівчата проходять, і потім вони, ну, дуже багато. Є дівчата, які працювали там реально діловодом. Вони можуть бути гарним діловодом, психологи, медики, звісно, і кухарі.
Слухайте, от час похвалити себе. Ви найкращий рекрутинг в Збройних силах?
Напевно, так.
Похвалили. До вас приходять інші, до вас приходять, не знаю, колеги, HR-щики, вибачте, що я це слово вживаю, там, рекрутери, я не знаю, як правильно там це назвати ваш напрямок вашої діяльності. Чи вчаться у вас, чи переймають досвід, чи, не знаю, хтось там з Генштабу, чи з Міністерства оборони приходить до вас, питає, як треба правильно робити рекрутинг.
Так, приходили підрозділи, цікавилися, як там формування нових підрозділів було, як специфічних підрозділів. Тобто їм була,
У нас є реклама з Сил спеціальних операцій рекрутингу.
спілкувалися ми з представником. Дивіться, взагалі, ми коли працюємо з контрактниками, ми так чи інакше пересікаємося з іншими підрозділами безпосередньо в навчальних центрах, і ми один одному допомагаємо. Тобто там є, там, в якому навчальному центрі буде, ну, тобто є ряд питань, які ми між собою вирішуємо.
Угу.
І там, і проблематику, і вони нам допомогти можуть, і ми...
А буває так, що людина переходить з іншої бригади в вашу або з вашої бригади в іншу?
Так. Дивіться, ця практика існує, для цього потрібно, тобто людина хоче перевестись в нашу бригаду, заходить на сайт, подає заявку, з ним зв'язалися, каже, я служу в такій-то бригаді, хочу перевестись к вам. На яку посаду? Визначається посада, видається рекомендаційний лист, він з ним іде до свого командира.
Той дуже радісно його зустрічає, хліб сіль йому виносить, каже, дякую тобі, що ти від мене йдеш.
Хліб, сіль, да. Ну, дивіться, да. І ми, ну, його можуть відпустити, але можуть і не відпустити, тоді, от як ви сказали, але ж ми так само можемо поспілкуватися і от домовитись. Ну, якщо людина Вона хоче переводитись, на нього, напевно, є якісь підстави.
Угу. А офіцерам важко переводитись до вас?
Офіцерам не важко, але просто немає вакантних посад.
Посад. Ага.
Вони дуже, дуже мало. Офіцерів взагалі менше по штатці, ніж солдатів.
Ну, тобто рекрутери переважно все-таки працюють з солдатами-сержантами.
Солдатами, сержантами, але і бувають офіцери, якісь спеціалісти, от прям шикарні.
Угу.
Тоді так само.
Угу. Угу. Як ви взаємодієте все ж таки з ТЦК? Ви отам на початку мені сказали, ну ми отам якось взаємодіємо на якомусь там четвертому етапі. А от як ви з ними насправді взаємодієте?
Дивіться,
Здоровкаєтеся, зізвонюєтеся?
є багато, зізвонюємося, є директиви згідно укомплектації бригади.
Ви сказали, ми їдемо на кордон і зустрічаємо там наших хлопців, які йдуть до нас.
А це зовсім інша історія. А тут інша історія.
<laughs>
Якщо ми розглядаємо це питання стосовно оформлення людей, це одна історія. А щоб нашу людину не забрав якийсь, вибачайте, ушлий воєнком, щоб просто закрити собі кількість, там 100 чоловік треба відправити, це інша історія.
Ага. Угу.
Ми співпрацюємо з РТЦК по директивам, розпорядженням, які дає сухопутні війська.
Угу.
І там все, в принципі, дуже чітко прописано. Ми, наприклад, якщо це мобілізований, ми його привели, оформили, або може так бути, що вони пропонують нам якогось кандидата, і ми робимо так, щоб він потрапив на той навчальний центр, який нам безпосередньо потрібний, і пройшов базу загальну військову підготовку, яка буде нас влаштовувати.
Угу. В успішності рекрутингу до третьої штурмової, що важить більше, ваша професійна робота чи легенда, міф третьої штурмової? Це оцей непереможної, оцієї успішної, оцієї от найкращої, що середнє?
Середнє. От середина. Дивіться, і бригада, і наша робота. Нашої роботи не було б без успішності бригади і медійності. Тобто нас банально не впізнавали.
Ага.
Ну, бригада, бригада. І безпосередньо, от, якось так. Не можна чітко от відповісти, що з цього більш на терезах переважає нам наш професіоналізм рекрутингу.
Угу.
Чи?
Ну, те, що, да, що ви робите, як ви робите, як ви навчаєте, оці тестові тижні, оце от все.
Дивіться, якщо коротко, ми просто зацікавлені вести людину від початку до самого кінця. Саме кінець це маю на увазі, коли вона стала в стрій в бригаду і потрапила до свого підрозділу, а не півміри.
Угу.
Коли дали відношення, ну все, йди в РТЦК, там да, галочку поставили, колись ти там, може, прибудеш, а куди ти прибудеш, та ми самі не знаємо.
Галочку поставив. Угу.
І такі історії бувають, коли люди звертаються і не знають, що їм далі робити. Ми з нашими рекрутами 24/7 завжди. Контрактники можуть написати будь-який час, у мене тут проблема в навчальному центрі, там щось треба.
А якщо він пише вам, у мене тут проблема в третій штурмовій?
Ну, він вже бієць третьої штурмової, у нього є сержант батальйону, сержант роти, кадровий, командир роти, командир взводу.
Ага. Ага.
Тут є кому написати ці питання.
Угу.
І безпосередньо він з ними спілкувався, коли йшов в бригаду. Він якби тут інша історія.
Третя штурмова була, ну, на моїй пам'яті, першим таким великим суб'єктом комунікації, вибачте, що я вживаю це словосполучення, яке почало писати, що ми кличемо не лише на бойові посади, а ми кличемо працювати. Що означає працювати в третій штурмовій?
Дивіться, кожен піхотинець, який йде на штурм, він має бути нагодований, вдітий, жити в теплі до виконання бойових задач.
Угу.
Має заїхати на транспорті, який не зламається по дорозі, який буде...
Угу. Йому мають випрати форму, йому мають...
Ні, ну це вже занадто, але по факту по штаті є кухар, який має бути годувати.
Ні, ну.
Тобто і ми набираємо людей, які можуть сісти за трактор, вирити другу, третю лінію.
Угу.
Ми набираємо людей, які чинять слюсарів.
Угу. Починять цей трактор.
Ну, трактор, да. Але він у нас починений, в принципі.
Паперова робота. Часто армію і далі називають паперовою армією. Як у вас? Таку саму кількість паперів всяких пишете?
Трошечки менше.
За рахунок чого?
Ну, не хочемо. Не потрібно. Журнал обліку журналів.
Це прямо в анали, <laughs> журнал обліку журналів.
Журнал обліку журналів. Ну, журнал помивки особового складу.
Що, є журнал помивки?
Журнали помивки особового складу, вони
А як перевіряють ступінь помивки особового?
на око. Чистий, хорошо. Ну, мені здається, це занадто. Війна в країні, журнал помивки особового складу, журнал обліки журналів. Ну, ти куди?
Одна з найгучніших тем у нас, наша розмова добігає до кінця, не можу закінчити на такій веселій ноті. Одна з дуже таких голосних тем останнього часу – це самовільне залишення частини СЗЧ. Відбулися там, люди пішли в СЗЧ демонстративно, люди пішли, як вони кажуть, щоб проголосити, що ось така проблема існує. Як СЗЧ в третій штурмовій і що ви з цього приводу думаєте взагалі от цієї всієї історії?
Стосовно людини, яка пішла самовільно, вона ж на лікуванні. Документи є, що вона на лікуванні. Він в СЗЧ не пішов. Це так, щоб хай підняти медійний. Якщо б людина була в СЗЧ, її б закрили, забрали вже в частину. ВСП могло приїхати на будь-які. Там вже є підтвердження, що людина на цей момент, коли вона заявляє, ну це, дивіться, такі заяви, вони неприпустимі.
Угу. Угу. Ви це говорите як старший лейтенант Збройних сил України, чи як хто? Чи як рекрутер третьої штурмової?
Я кажу це як рекрутер, як офіцер. Там одна з спічів цієї людини є, і коли ми закінчимо воювати. І ми, коли у нас в бригаді, всі коли йшли на початку повномасштабки воювати, вони розуміли, що це може затриматись надовго. І ніхто не робить собі ілюзій, що через 3-4 роки, через рік їх демобілізують. А хто перейде на замін? Хто замінить цих бойових козаків, займе лінію, що вони пішли відпочивати. У нас в бригаді це розуміння є. Стосовно СЗЧ, їх не багато.
Там по різним причинам хлопці таке роблять.
Угу.
І зараз існує практика, що людина, яка самовільно залишила частину, да, вона повертається в батальйон резерву, там цей батальйон резерву робить запит в ту частину, де він служив, формує документи і може перевести його в іншу частину.
Якщо вона повертається. Угу. Без якихось лютих покарань, без...
Да. Дивіться, кожна людина – це окрема історія. Ніхто не знає, чому він пішов, по яким причинам. І тут важко судити, але просто піти, щоб я можу піти, я молодець, це не занадто.
Дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Дорошенко, офіцер рекрутингу 3-ї штурмової бригади. Дякую за нашу розмову і дякую за те, що ви робите.
Дякую.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.